Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Більше 9 місяців приблизно ми спостерігаємо за перебігом подій, які розвиваються навколо екс-керівника молодого театру Андрія Білоуса. Майже 10 місяців тому його почали звинувачувати у сексуальному насильстві. Тут навіть йдеться не про харасмент, так би мовити, не про цей, а саме про насильство. От студентки, театральної колеги. Нещодавно йому вручили підозру, а на час розслідування навіть запобіжний захід обрали, тримання під вартою. Адвокати пана Білоуса вийшли в публічний простір, ексклюзивно дали нам коментар. І тому зараз про новий хід справи цієї скандальної, яка відома на всю Україну, тепер ви зможете зараз дізнатися першими.
Резонансна справа з режисером Андрієм Білоусом триває вже більше 10 місяців. Сніданок увесь час слідкує за перебігом подій. Цього разу в інформаційний простір вийшли захисники Андрія Білоуса.
Ми з ним спілкувалися неодноразово. Він налаштований боротися, доводити свою невинуватість до самого кінця, оскільки у нього позиція чітка і зрозуміла.
Андрій Білоус – відомий театральний режисер та екс-керівник молодого театру. Майже 10 місяців тому скандал почався з анонімних звинувачень у сексуальному домаганні. Після цього студентки та працівниці театру теж почали розповідати свої історії, влаштовували мітинги за відсторонення з посади керівника молодого театру.
Театр має говорити! Чому держава толерує злочин? Чому держава толерує злочин?
Нещодавно заступниця генерального прокурора Марія Вдовиченко повідомила про підозру колишньому керівнику молодого театру. Його підозрюють у зґвалтуванні та сексуальному насильстві студенток, в тому числі неповнолітніх.
Ну, з одного боку, я дуже радий, що нарешті її мені вручили, і я зможу захищати себе повноцінно, бо до цього 9 чи 10 місяців мене поливали бруду, я не був учасником жодного кримінального провадження, в мене не було ні підозри, ніякого статусу, я був в статусі свідка, тому я не міг ні слова сказати.
Печерський районний суд Києва обрав Андрію Білоусу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 17 грудня. Іван Староста – один із захисників Андрія Білоуса. Нам вдалося поспілкуватися з правозахисником режисера.
Ми не одразу, звісно, погодились. Після того, як звернулись до нас за правничою допомогою, ми детально вивчили ті матеріали, які були зібрані слідчими і які на даному етапі, на початковому етапі були відкриті стороні захисту. Ми поспілкувалися з паном Андрієм, ми поспілкувалися з його оточенням, з людьми, з якими він тривалий час працює.
І ми дійшли переконливого висновку, що він не винуватий в тих діях, в яких він наразі підозрюється. Доказів, які б свідчили і які б могли переконати стороннього спостерігача, що Андрій Білоус вчинив ті дії, в яких він підозрюється, на сьогоднішній день ми не бачимо.
Тож адвокат Іван Староста каже, впевнений, що з командою зможуть довести невинуватість. Нині ж є докази того, що всі звинувачення – це замовна кампанія проти Андрія Білоуса. Втім, доказів розголошувати не можна.
Ми переконані в тому, що це є замовна кампанія, про це свідчить ціла низка підтверджень. А звісно, що ці всі докази ми все збираємо, систематизуємо і на певному етапі, коли це буде потрібно і коли дійде до цієї стадії, звісно, ми цю інформацію всю будемо використовувати.
Нині ж, каже Іван Староста, вже зафіксували чимало порушень прав свого клієнта.
Рішення немає, а вибачте, пан Білоус вже гвалтівник і вже вся Україна знає, що він злочинець. Ну, не можна так робити. Якщо особа дійсно вчинила злочин, вона може понести покарання виключно в межах правової процедури, яка визначена законом.
Іван Староста каже, вийшли в публічний простір із заявою, що саме їх кампанія «Захисники Андрія Білоуса» задля того, щоб інформувати суспільство про перебіг справи.
Будемо намагатися доносити ситуацію поточну, так, але знову ж таки в межах тієї інформації, яку ми маємо право, в межах наданих нам прав, для того, щоб не порушувати ні таємницю досудового розслідування, тим більше ті злочини, в яких підозрюється пан Білоус, відносяться до такої категорії, по якій взагалі навіть судові засідання, мабуть, вам відомо, так, проводяться в закритому режимі. Тому, звісно, що загальну інформацію ми зможемо доносити, а про якісь деталі, гадаю, на даному етапі як мінімум говорити рано.
Розгляд самої справи буде відбуватися після того, як досудове розслідування завершиться. Після цього прокурор приймає рішення, що доказів достатньо і справу таки можна передавати до суду. Тож ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій і чекаємо на інтерв'ю із дружиною Андрія Білоуса, адже нам важливо почути всі сторони.
Дуже простий меседж, з яким насправді важко не погодитись, про те, що треба дочекатися вироку суду. Дійсно, у нас дуже люблять Фейсбук-суди. Це зараз навіть хтось, хто мене зараз чує, може розцінити це як підтримку Білоуса. Ще раз скажу, це підтримка лише здорового глузду і правової держави. Якщо ми, в принципі, туди йдемо, то ми маємо робити ось так. От, і будемо стежити далі.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.